Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би показати вам, розказати про вагу кроликів і показати, як будемо годувати кроликів гілочками шовковиці. Покажу, як вони обожнюють її. Вже ось дав цим. І вони вже їдять. Чому я вирішив давати шовковицю і взагалі такі гілочки? Тому що в мене ось ці клітки оббиті, зараз покажу, такими пластмасовими уголками, щоб вони не гризли клітки. А кролики гризуни, в них постійно зуби треба їм точити. І так як вони не можуть гризти клітки, я їм даю взамін гілочки. І вони їдять. Цим вже своїм дав, і ще там зараз на дворі дамо тим ще кроликам. Дивіться, як ця кроличка ось гризе. Да, вони так полюбляють. Ось ця їсть. Вона вже має приводити в мене через 2 дні. Вівторок вже мають бути кроленята. Але я ще сумніваюся, що вона приведе, так як по ній не видно, вона солому ще не носила в зубах, і живіт щось не особо замітний. Ну, побачимо, можливо, і приведе. Давайте вже почнемо, розкажу, яка вага в яких кроликів. Я попередніх відео там знімав. Час від часу я знімаю вагу кроликів, щоб ви там могли, кому цікаво, подивитися, як які кролики набирають, які породи, як набирають вагу. Можете там подивитись відео, я вже знімав пару відео і знов вирішив вам зняти. Ну, коротше, французький баран, кроличка, важа ось ця 3900, ця 4200. Злучена ця, так як я попутав. Ну і вже й злучив цю вчора. Вже ця теж злучена. Будемо очікувати також на кроленя. Дивіться, як їсть гілочку. Вподобала вона її. Йдемте далі годувати їх, тих кроликів, гілочками, і ще розкажу вагу строкачів. І французького барана маленької кролички. Я важив вже за кадром. Так як дуже багато часу це все займає, дуже буде довге відео і скучне. Тому я вирішив їх поважити і вам розказати просто. Ось ця кроличка важить 3800. Така вона. Ну, на вид вона кажеться, вони якісь всі такі здорові кажуться, але зважив небагато. Давайте дамо її гілочок. Небагато, щоб всім хватило. Також я цим даю кроликам, щоб в них не оббити хоч клітки уголками. Ну, все одно. Даю, щоб вони просто не гризли клітки. А хай собі лучше гризуть гілочки. І дивіться, вона вже починає обнюхувати. Так, я зараз покажу, як нарізав. Можна давати ще там виноград, ще щось таке, щоб не кісточкові були. Ось ще такий пучечок у нас.
Такий ось пучечок. Даю на таких на кроличок. Тут багатенько, то трошки більше даю. Так як можливо, дивіться, дивіться. Залізло і сидить. Дивись, не випаде. О, хай їдять. І кроличка вже зразу почала їсти. Дивіться. Полюбляють вони гілочки. Ну, це я їм перший раз даю, але буду в подальшому також давати. Ще просто пообрізали дерева, якщо ви там обрізаєте, і є там якийсь виноград, маліна, там ще щось, шовковиця, агрус, ну таке, що не кісточкові. Можна давати вашим кроликам. Там абрикоси, вишні, такого не можна. Все, цей теж щось там обнюхує. Йдемо далі. Вага цього строкача 4200. Він набагато важчий за тих всіх, самий важчий. Так. Це кролик. Давайте йому таку дамо ось таку здорову гілочку. Так. І ще маленьких. І хай собі їдять, точать зуби, а не клітки гризуть. Дивіться. Так. Далі йдемо. Оцим же треба просто <laughs> дуже багато. Давайте цим лишимо на послідок, щоб їм вже так, цим всім пороздавати, а тим, що останеться, тим вже все викинути. Бо цим не багато треба, а тим багато, бо їх багато. Так. Тут також даємо тако ось три гілячки і її хватить. Так як вона там одна сидить, її хватить з головою. А потім ще дамо, щоб вони там не присирали, щоб було в них постійно новеньке. Так. І дивіться, і починають їсти щось, їдять. Тобі даємо. Тоже щось обнюхує. Ну, я кажу, це вони перший раз я їм даю. Всім кроликам. Ну, деякі кролички там я давав того року їм, то деякі знають, а деякі є там ці виводки, то вони ще не пробували цього. Ну вони вже знають, що його можна їсти. Ще возив хвою їм привозив. Давайте ці дамо більшечки. Так як вона величенька, то хай їсть.
Чим класні кролики, тим, що бачите, їм можна таке давати. Всякі гілочки, це все. Ну, я розпитувався ще сьогодні, говорив з одним дядьком, він тримає нутрії. То він взагалі розказував, що вони взагалі не прихотливі. Набагато прощі, ніж кролики. Ось даємо всі. Зараз я вже пороздаю всім і розкажу, що там про нутрій. Ну, типу, це хороша штука, але я щось не знаю. І все даємо всім. На двох їх розділяємо і віддаємо. Хай їдять. Отут же такий славненький початок. Тут вже можуть нормально наїстися кролики. Давайте даємо, хай. Хай гризуть. Так. Цим даємо. А остальне цим. Все, це віддаємо. І все. Так. І так. Все. Хай їдять. Так, ще давайте скажу вам вагу цих кроличок. Ця кроличка важить 2900, а ця кроличка важить 3800. Хоч ця кроличка і та строкач перша, вони важать однаково, але ця кроличка на місяць менша за ту молодшу. А давайте зараз розкажу про нутрії. Розпитувався, то каже, що з нутрії взагалі не важкі в уході. Дуже просто за ними дивитись. Також каже, що гілочки, все кидає, каже, бур'ян кидаю якусь бараболю, навіть не варену, просто накидав і вони їдять. Качани якісь, все з'їдають, не гинуть, як кролики, не треба за ними дивитись, вакцинувати. Ну це що з мінусів з того, що вони приводять раз на 4 місяці. Якщо вам буде цікаво відео, я можу зняти таке порівняння нутрії і кроликів і зробимо висновки, що ж краще взяти. Скажу плюси-мінуси кроликів і нутрій, а ви вже самі зробите висновки. Ось так от. Дивіться, як їдять. Шукають щось, нюхають. Вони в перший раз бачать гілочки. Ну, хай там нюхають, пробують. Можливо, сподобається. Так, ну а ми будемо завершувати відео. На цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.